Вирішив я з вами поділитися дуже такою приватною інформацією, а саме, скільки мені вдалося заробити на Ютубі. Ну бо дуже багато людей думають, бути блогером чи не бути, знімати відеоролики чи ні, посвячувати цьому час чи ні. Думаю, вам відеоролик сподобається, дізнаєтеся, скільки ж все-таки можна реально заробити і скільки взагалі YouTube зараз платить за перегляд українського контенту. А тим більше ще, думаю, більш цікаво, ну бо оскільки в мене тема інвестицій, інвестиції – це, звісно, гроші, а багато людей говорять, що власне така тема в YouTube дуже високоплатна. Хочу вам все показати. Звісно, даний відеоролик знімаю тільки, можна сказати, з такою загальною інформацією, щоб вам, вам просто допомогти, можливо, стати блогером, вас, можливо, змотивувати, ну, а можливо, і здемотивувати, то вже, в принципі, як ви вирішите. Чесно кажучи, зняв, вирішив почати, вирішив взагалі зняти даний відеоролик після того, як мені написало декілька людей, що чому це всі блогери фінансові тільки починають там інвестувати, одразу заводять свій YouTube. Ну, можливо, для того, щоб заробляти з нього гроші, так? Ну, давайте подивимося і напишіть мені в кінці відеоролику, чи ви думали дійсно, що стільки можна було би заробити. Отже, дивіться, друзі, свята з святих, головний офіс, скажімо так, кожного блогера, мій канал «Сам собі Інвестор». На ньому за останні два з половиною роки, а вже майже, в принципі, три роки, як я блогером являюся, кількість людей чотири тисячі чотириста сімдесят два. Хочу вам всім подякувати, дякую, що ви вибрали підписатися на мене, дякую, що дивитеся все-таки мої відеоролики, ну бо це таки все-таки мотивує мене до створення нових відеороликів. чотири з половиною тисячі – це прям дуже багато, ну але звісно може бути і набагато більше, так що прошу підпишіться на канал. Отже, що ж ми тут маємо на головній тут сторінці в огляді? Підсумок за двадцять вісім днів п'ятнадцять тисяч переглядів, тривалість перегляду в годинах тисяча сто годин, загальний дохід сто п'ятдесят шість злотих. Стільки мені вдалося заробити за п'ятнадцять тисяч переглядів. Тобто, якщо не важко порахувати, то на кожну тисячу переглядів в YouTube мені платить е, ну, сто десять злотих, десять злотих, десять злотих це дев'яносто гривень, якщо ви можете собі перевести. Але, думаю, вам зараз інша інформація більше сподобається. Дивіться, тут є аналітика. Період за останні двадцять вісім днів, тобто неповний місяць. п'ятнадцять тисяч сто переглядів. Це завдяки тому, що я опублікував один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім відеороликів. вісім відеороликів, на кожен відеоролик я посвятив мінімум три години свого часу, бо потрібно підготувати матеріал, зняти відеоролик, змонтувати відеоролик і, звісно, викласти. Тобто навіть, в принципі, більше як три години на кожен. Тепер уявіть собі, скільки Я посвятив часу даному Ютубу. А скільки по факту я заробив? сто п'ятдесят шість злотих. Перевести в долари це буквально тридцять доларів. Це прям смішні гроші. Повірте мені, якби я працював там, де я працюю, я би заробив в десятки, в принципі, навіть, ну так, в десятки разів більше. Так що одразу можу вам показати, що не так все тут добре і не тут, тут не є такі великі гроші. І що даний YouTube веду тільки для, в принципі, для душі. Звісно, ви можете мене підтримати на такому спеціальному сайті, як Patreon, оформивши підписку. Тим самим ви змотивуєте мене ще більше для створення такого типу відеороликів. Ну, але дивіться, я повністю відкритий перед вами. За останні дев'яносто днів, за три місяці, я опублікував десь приблизно близько тридцяти відеороликів, на що я посвятив, ну, набагато більше, хіба як сто годин. А мені вдалося заробити лише чотириста злотих. чотириста злотих по сьогоднішньому курсу польської валюти – це дев'яносто доларів. За три місяці YouTube приніс мені тільки дев'яносто доларів. Так, за цей період часу було сорок чотири тисячі переглядів, там тисяча нових людей додавалося, дякую всім вам. Але заробив лише чотириста злотих. А тепер дивіться, ще одна цікава річ. За весь період часу, за весь час, так, дивіться, за весь час, відколи, ну, то мені показує інформацію, відколи я створив взагалі даний канал, але почав публікувати відеоролики, подивіться, тут ще в, в квітні, в травні, в, в травні двадцять першого року, це вже, уявіть собі, три роки пройшло, так? Ну, пройде скоро, два з половиною роки. За весь цей час було сто вісімдесят тисяч переглядів, і в сумі мені YouTube заплатив вісімсот шістдесят чотири злотих. Всього-навсього. І тепер, що ще з цієї суми, до речі, треба буде заплатити податок. В кожній країні він свій, в моїй країні це аж цілих дев'ятнадцять відсотків. Тобто від цієї суми, я там заокруглю тисячу злотих, я ще мушу віддати двісті злотих податку майже. Ну так, і дивіться, я почав заробляти буквально недавно, монетизацію я підключив лише в січні. Тобто в січні, тобто тих сто вісім тисяч переглядів по факту монетизовані. І з тих ста восьми тисяч YouTube мені заплатив стільки. Ну, але попередніх майже півтора роки, де набралося вісімдесят тисяч переглядів, мені YouTube заплатив ціле ноль. Можете побачити одразу, відкрити повністю перед вами, скільки YouTube платить. Чи це багато, чи це мало. Я думаю, що це дуже мало. Ну, звісно, фінансова тематика, дуже мало, в принципі, людей Інвестує, інвестує гроші, інвестує взагалі гроші в акції. Е, так що дійсно я створюю відеоролики тільки суто для душі, ну і в принципі для вас. Якщо вирішили підтримати мене ще, крім того Ютубу, дивлячись мої відеоролики, ну то зробіть це на Патреоні, мені буде прям дуже-дуже сильно приємно. Посилання буде внизу під відеороликом. І напишіть мені в коментарях, чи ви розраховували, що стільки заробляється на Ютубі, чи думали все-таки, що більше. Дякую за перегляд, па-па!